Ось оце по правій стороні гори. Там, ну, я не знаю, погано, думаю, що погано видно, но от таке враження, що от їх гор не було, і вони такі: «А давай складемо». От таке враження, що вони, ну, от по камінчику склали їх. От якщо дивитись там зблизька, ну, камера так не покаже. Ну, от. От може трошки видно. От таке враження, що от, ну, як от наче муляр склав, що камінець до камінця і зробили гору. Ну, он замочок такий маленький. Я сьогодні тут от з бокової дороги виїжджав. От, не знаю, чи він безкоштовний, його дивитись, не думаю. Але сьогодні вранці от так люди обліпили, як мухи. Ну, мабуть, що безкоштовно. То щось не бачу я ніде каси. Ну так, безкоштовно. От. Це, може, одне єдине місце у всій Ірландії, де можна побувати, не плативши гроші. Ну, ось отакі тут скелі. І он Атлантика. Ну, що вам сказати, це Галовей. Чи тому, що сонечко вилізло, чи може він і справді такий непоганий. Ну, тут якось життя трошки наладилось. Вже не так мені сумно. Так що, от, до речі, є отаке скрізь біля річок. Тобто не те, що, а, ну, приблизно, я не знаю, де є мости чи щось, десь якийсь виход до води є скрізь. Ну, от і форелька маленька.
Here comes the sun, and I say it's alright.
Сіла GoPro. Це доїхав до Атлантики. Такі місця. Ну, от такі види.
Планую 100 кілометрів доїхати до ночівлі. Ну, це вже зовсім на Сардинію схоже. Такого я і в Італії можу побачити. Ну, ще трошки гірської Ірландії, тут вже покрасивіше. Ну, от, навіть не знаю, чи зараз видно, чи ні. Є озеро, вон. Трошки, трошки, трошки видно. Вон. Це воно. Ну, ось поснідав. Це перший сьогодні такий ранок в Ірландії, що можна сказати, що назвемо це сонечком. Бо такий жах був ці дні. От. Так що. Ну так, взагалі трохи, скажімо так, коли є сонце, так настрій інший. Ще вчора проїхав там. Були краєвиди краще значно. Ну, так трошки настрій піднявся. Що, поспілкувався зараз з новим другом. Познайомились у Дубліні у кемпінгу. Це він живе в такому містечку. Оце людинка, дівчинка, весь час вмикає аварійку, як зупиняється, як гальмує. Ну що ж воно вже їй там хтось об'яснив, що пояснив, що так треба робити. Парк такий непоганенький. Але це, як на мене, це найкраща зона у всій Ірландії. Отут воно якось так мальовничо, якось приємне таке місце. Ну, там більш на північ воно таке все перегорожене. Та і тут все перегорожене, а тут якось приємніше. Це постійно щось копають, щось роблять. Отаких от реверсивних смуг, я не знаю, за день, ну, штук 10 трапляється. Ось він стоїть, чекає на господаря. Нічого, завтра вже у бік дома поїдемо. Ну що, буду виїжджати вже у бік парому сьогодні на велику землю. От. Ну, нарешті вилізло сонечко. Це перший день, так що зранку немає дощу, небо чисте. Ну, прям такий подарунок мені. Останній день подорожі по Ірландії.
Ну, що вам сказати за Корк? Не те, щоб я лишився в захваті від цього міста. От Галвей він значно менше, і якось веселіше там було, не знаю. От, ну, знову ж кажу, основні розваги — це пити, більш нічого. Тому в їх у пабах там музика, таке інше, бо більше тут нема що робити. Ну, от, не знаю, чим воно виправдовується, оці витрати, щоб приїхати сюди, от скільки коштує сюди приїхати, скільки коштують готелі, скільки коштує їсти, пити, що сюди валять люди. Ну, я так думаю, що все ж таки вони молодці, що вони вміють продати себе. От вони, це в їх видно дуже гарно виходить, бо народ валить натовпом і, ну, не знаю. Я більше не приїду, це точно, бо нема тут що робити. От. Якось, не знаю, тут не погуляти нема де, так, щоб, знаєш, вийти там кудись за місто, там десь пройтись, нічого такого тут немає. Так що, отака от Ірландія. Ну, от поки їду містом, так, щоб трохи, наче його показати, нічого такого немає. Що хотів сказати, що вранці вийшов, ну, от, дивлюсь, так сонечко таке яскраве, все так добре, наче. От, думаю, не буду одягати рукавички, бо, ну, сонце добре. От, помилився. 16 градусів, он зараз 16 з половиною. І так відчуваю, що треба буде десь зупинитися і одягти, бо щось трошки не те. От, до речі, їздять у їх трактори по автострадах, не знаю, але видно, що можна. І фури топлять так, що теж, я не знаю, видимо, немає у їх якихось обмежень на швидкість для їх. Що я хотів сказати за асфальт? Це ірландський асфальт, не знаю, чи воно добре помітно зараз, трошки опущу скло. От, не знаю, чи воно добре помітно. От він такий грубий такий, тобто не те, що він гладенький, а такий, і не знаю, чим воно виправдано, ну тут ще от він такий гладший. А то є, що просто стерчить каміння. От не знаю я, навіщо вони це роблять. Тут же ж, так щоб сказати, щоб їх тут сніг чи ожеледиці такі були страшні якісь, так наче і ні. От, ну, не дуже приємно їхати по такому.
Ти диви, який фурщик принциповий. Він же ж може зсунутися, от воно жовта лінія йде. Він може зсунутися і пропустити мене. Ні. Топче посередині. Та нічого, я його обжену, тут нема нічого такого, але якесь воно падло. Трохи не там я поїхав. Треба було, ну, відлива. Корабель стоїть на піску. Треба зараз зупинитись. Ну, та не зупинитись, на ходу можна зробити. Поставити, ну, щоб не рухатись по центральних дорогах. Хай мене по панорамним тягне. Я вже цього запаху смажених, не знаю, сосисок чи щось такого, я вже не знаю, мене вже відвертає. 2 тижні його чути скрізь, це, я не знаю, це взагалі якийсь жах. Он, якась лагуна. Так. Оці. Всьо. Таре автостради. Ек. Так, ну що, зараз він перерахує. Через 23 кілометри треба буде повертати. І тут досить непогано. Коротше, моє власне враження, найбільш красиві місця в Ірландії — це на півдні. Північ там взагалі немає що робити. От я взагалі завжди вважав, привіталися з дядьком. Ну, кажу, що я взагалі вважав завжди, що от в Італії з вказівниками дорожніми дуже погано. Приїдьте в Ірландію. Тут все дуже добре. От. Там стояв вказівник, що, ну, дорога до замку. Думаю, вже час є, з'їжджу. Ну, потім вони закінчились і нічого більш немає. Ну, подивлюсь на море. Теж непоганий варіант.
Ото треба думати, що ото он на горі замок. Там вон ще якась башта. Ну, це, власне, і все. Ну, який берег. Скелями це назвати не можна. О, стану. Он. Пляжі атлантичні. Ой, нічого. Ось відлив, як вони всі на пісочку стоять. Ну, от як дорога йде. Коровки ходять. Ну, там, ну, будемо називати це океан. Тому що це Біскалія, він здоровенний цей залив, страшне. Зараз став, зроблю суто для себе декілька фотографій. Ну. А то, я так розумію, їдуть велосипедисти. Там була залізниця, вона її показує на мапі. Ну, то вони зробили велодоріжку, бо більш нема де їздити. І то вона огороджена. От. Як би його так, щоб було краще видно. Вон теж пляжик красивенький. Значить, ага. Спробую залізти, щоб не впасти. Чи може, ну його в сраку туди лазити.
Ау. О, де можна залізти, щоб і не впасти. О. Красивенько. Це машина. Хай вже буде так. Як не дивно, безкоштовно. Тут за все треба платити. Все. Зараз вдягну рукавички і вперед. Трохи витерлась по центру гума. Але не так, щоб критично. Десь попереду, наче. Та ні. Чи лівий край наче трохи під'їло. Щось таке відчував сьогодні вранці. Що керованість трошки не та. Ну добре, буду їхати. Ну, от така цікава річ. От висить знак. Велосипедисти, 1,5 метри його треба об'їжджати. Ну це я можу тут його об'їхати 1,5 метри. А машина, ну фура куди? Де тут їм ті 1,5 метри ті взяти? Так це ще тут такий проміжок дороги ще ширший, ніж там далі було. Я не знаю. І як от, ну, взагалі тут самогубство їздити на велосипеді. Це їхав, знайшов таке місце, став, пообідав, посушив намета, переклав речі, підготував все, щоб вже йти на паром. Часу ще багато, ну але вже поїду в порт, бо може там десь покатаюсь, бо нема тут що робити біля дороги. А вон хлопчина продає картоплю і полуницю, ще щось, якісь он пляшки, не знаю. Ну так люди зупиняються. Бачу, цибулю продають, моркву, ну все як в Україні, воно і схоже. Ще тільки що сходив подивитись на море, он пороми стоять. То мені здається, що той посередині то мій буде. Ну то таке. От. Ну, що, вийшов подивитись на море. Все. Пляж досить красивий, холодно на вулиці. Але що, помацав воду, воно не холодно зовсім. Тобто, щоб купатись, Взагалі можна. Тільки що вон вони сидять усі білі. Видно, що тут загару ніякого. От. Ну таке, але вода тепла. Повинен сказати, що вода тепла. Ну і місце таке красивеньке, охайне. От трохи зіпсувалась погода зранку, така гарненька була, сонечко, красиво. Навкруги нічого немає, тут скрізь до землі далеко. От. Наступна зупинка Іспанія. Ну, от проходимо повз Францію. Це Брест, французький Брест. Ось це входимо в Біскалію. Там позаду лишилась Атлантика. Ще до 8 ранку завтра. Зараз скільки? Друга година. Ще до 8 години ранку ще йти. Ну от, проходимо Францію. Все, далі он вже буде відкрите море. Ну от і Іспанія, Більбао. Ну що, нарешті дістався до Більбао. Оце пляжик, я тут вже другий раз. От, ну, зазвичай ця каменюка, вона у воді, це відлило так значно. От зараз був тут, видно, вночі дощ. От, не буду поки що ставити намети, хай трошки просохне земля. От, зараз піду покупаюсь. Ну, так от виглядає тут море. Це зараз дуже маленькі хвилі. Ну, от батьки вчать дітей серфити. Це тут взагалі нормально, там навіть китаянка малого привела. Тут це взагалі як культ. Щось поставив чай. Отут посиджу. А оце у мене буде такий вигляд на сніданок. От пляж цілком безплатний, а прибирають кожного дня. Ну от стає сонечко, це десь над Корсикою. Отак прямо, трошки правіше повинна бути Сардинія. От. Тепленький вітерець. Ну, вітерець, гарний вітер. Наближаюсь до хати. Коротше, він це балабонить, нема змоги зняти відео. Оце момент, коли розходяться два кораблі близнюки. Оце йде, я зараз знаходжусь на круїз Барселона, а оце круїз Рома.
Це вони ходять по одному і тому самому маршруту на Барселона, Чивітавеккія. І ось вони сходяться. Це один, а оце я знаходжусь на іншому, такий самий. От, це острів Корсика, Франція. А це остров Сардинія, Італія. А це Боніфакський пролив. Такий колір водички тут.